Там, де довіра, там немає страху. Ти просто довіряєш. Але довіряєш кому? От кому довіряєш? Богу? Собі? І те і інше – це така собі персоніфікація. А якщо довіритися самому принципу існування, самому життю. От є життя, і це життя є я, це є моє сприйняття. Воно чомусь таке, яке є. Тому що воно насправді віддзеркалює мене. Всі події в житті дзеркалять мене. Я про це багато говорив, тому що так це бачу, так це відчуваю. І довіра цьому принципу, що все є я, вона приходить через прийняття цього. Тобто прийняття всього того, що відбувається, що це є я, що це є найкращим чином для мене, все, що відбувається, це найкращим чином для мене, це все мій запит, це все мій стан внутрішній. Багато-багато всього, але все це про мене. <laughs> Дуже егоїстично звучить з людської позиції, тільки що почув себе, але хочу передати відчуття. Тобто прийняття. Прийняття всього того, що йде, що відбувається в житті, це про довіру. І здавалось би, коли щось таке не дуже трапляється, звісно, коли все хорошо, питань нема. Коли щось трапляється таке незрозуміло, ну, тяж, тяжко, зазвичай я намагався це якось м- вирішити е- і заблокувати можливі сценарії, які ведуть до цієї тяжкості в майбутньому. Ну, коротше, все через страх, через тяжкість і так далі. Але прийняття – це ж не обов'язково про тяжкість. Прийняття, що може бути насправді легшим, ніж прийняття. Взагалі не треба ні про що паритись. Воно само відбувається. Не потрібно спеціально щось робити для цього. Воно просто відбувається, і ти просто приймай. Так, не завжди мармелад. Ну і що? А я не хочу боятися. Тому що саме того, що якщо я боюся, <laughs> це і є е, Це й повертається мені з простору от такими немармеладними ситуаціями. Це мій страх приходить на пропрацювання. Моє відношення до, до всього, до цього прийняття через тяжкість, воно й приходить тяжкими, е, тяжкими ситуаціями. А якщо я позбуваюся страху, якщо я в довірі, якщо я приймаю в легкості і в довірі, в любові все те, що відбувається, якщо я беру вектор, скажімо так, курс, курс на ось цей стан, якщо я цей стан тримаю в собі і розширюю цей стан в собі, то що ще потрібно <laughs> в цьому житті? Ти постійно, фактично, ну як, як, як то кажуть, взагалі ні про що не паришся і улибаєшся. Ну, ідіот, <laughs> звісно. Ум каже, ти ідіот. Яка довіра? Тебе ж облапошать на першому ж, при першій же взаємодії. І це каже ум, звісно. Для ума довіра – це жертва. А для мене зараз ні. Для, для мене довіра зараз – це повне прийняття в легкості, в любові. І це є саме життя. Життя в довірі. Ось таке от занурення в довіру вийшло. Ще щось записав, зараз гляну. В принципі, все, все, все те, що я вже сказав, все решта це вже нюанси. Але ключове, що насправді я думав, як же ж це тяжко, це прийняття. Це прийняття мені було, типу, як же ж приймати, як приймати тяжкі ситуації? Так вони ж тому й тяжкі, що я їх тяжко приймаю, що я налаштований на тяжкість. Чому мені страшно? Чому бувають страшні ситуації? Тому що я боюся їх, тому що мені страшно. І вони трапляються. І я купу енергію витрачаю на те, щоб вони не трапились. Так, я ж мужчина, я маю там захищати свою сім'ю і так далі. І воно веде до такого закручування гайок, що до такого підвищення внутрішньої напруги, що буває, просто зриває в людей кришку. Кришку. Ну, в мене так було. Поки я не зрозумів, що треба щось з цим міняти, бо як зірве, то це буде все, це край.
І от зараз я прийшов до прийняття того, що до тотального прийняття всього. В легкості, в довірі, в любові. І для мене в минулому це звучить просто, ну, таке щось, якась блаж. Я це чую. Мені є, я минулий ще. Ні, він нікуди не дівається. Мені є багато, до речі, мене минулих. <laughs> І вони всяке мені підказують, що типу, ти чо? Але я теперішній <clears throat> вже пройшов якийсь шлях для того, щоб вийти, вивести себе із тих минулих станів. Із, із тих станів зажатості, тяжкості, страху, недовіри, неприйняття всього того, що відбувається. Ото звідти я себе витягую, як Мюнхгаузен за, за волосся. Інш, <laughs> кращої аналогії не, не знайду. Звісно, я розумію, що мені багато допомагають. І я всім дуже вдячний. Однак без мого фокусу, без мого наміру, без мого, якби, бажання змінитися, цього б не сталося. Це я кажу зараз не, не для того, щоб там себе похвалити, хоча можу, можливо і похвалити, хай буде так. Хвалити себе теж потрібно. Я це кажу як приклад, що для, приклад для тих, таких як я, якими я був у цій тяжкості, недовірі, страху, що з цього всього можна вийти. Можна. І той стан, будь-який стан, це вибір. Боятися – це теж вибір. Людям простіше боятися, ніж розбиратися зі страхом, ніж іти в страх, приймати страх. А це через чесність. Люди не хочуть йти в чесність, багато хто. Я не хотів. Тому довго-довго вовтузився. І то, що я зараз розказую, я раніше сприймав просто як слабкість. Слабкість, блаж, типу, ілюзії, втеча від реальності <laughs> і так далі.
Але чомусь, чомусь воно мені тут, щось мене туди, сюди тягнуло. Тепер я точно знаю, чому, що, що це було. І, ну як точно? Багато чого насправді було. Але я точно знаю, що воно того вартує. І я точно знаю, що я не поїхав кришею, що в мене криша не їде, що я не впадаю в ілюзії і навпаки з ілюзії виходжу. Це саме, не саме, а дуже важливий момент. Я виходжу з ілюзій. Ось це дуже круто. Тому що сидіти, тішити себе ілюзіями і сидіти трястись від страху, наприклад, чи е, там, як то так, ниряти в роботу, аби лише не думати про якісь там, ну, про те, що, що є, що, хто ти, що ти насправді і що з твоїм життям відбувається. То це ж ілюзія. Ховатися за роботою, ховатися за відповідальністю <laughs> і так далі. Ой, стільки ілюзій в людей. Я їх, мабуть, ну, коротше, в мене їх багато. <laughs> Було і ще, мабуть, є. Однак їх точно стало менше. Ну, гаразд. Щось так завівся. Не йшли сьогодні, не йдуть останнім часом тексти на камеру, але тут щось вирішив піти, так сказати, трошки себе проявити силу волі і змусити себе щось сказати. Бо вже разів п'ять щось записував, таке щось БМ, БМ, <laughs> і видаляю. А це щось завівся і хочеться поділитися. Хочеться поділитися і відчути, чи хочу я ділитися. Чому? Чому ні? <clears throat> Це цікаво. Це насправді теж про чесність із собою. А для мене це <clears throat> дуже важливий аспект, прояв. І я хочу відчути, ну, якби продіагностувати себе на чесність. Тому так. Ну, коротше, до зустрічі.